Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Нарешті моя мрія і мрія нашої родини здійснилася. Ми вчора придбали собі дачну земельну ділянку. А тепер все ми будемо робити на цьому каналі разом з вами. Планувати, строїти, саджати. Всі повністю кроки, всі дії я буду вам показувати. А зараз пішли, я вам покажу нашу ділянку. Ось сюди наш будиночок. По деревам, що ви бачите на ділянці, вони всі будуть вже сьогодні, я їх буду випилювати, викорчовувати. Я покажу вам, як позбавитись пеньків на нашій ділянці. Виноград, смородину, горіхи, ці всі дерева ми повністю будемо випилювати і будемо закладати нову ділянку повністю під себе. Тут у нас вже у попередніх власників є маленький городик, тут он ростуть квіти, там он є цибуля. Це все ми, я думаю, знищимо гербіцидом і будемо вже цю ділянку планувати під себе. Тут ми плануємо зробити зону відпочинку. Ну, я думаю, що багато хто з вас посміється, да-да-да, відпочинку. Приїдемо тут, напашемося, наробимося і ніхто відпочивати не буде. Але ж в планах є ось сюди по той, скажімо так, формальний заборчик зробити собі тут зону відпочинку. Тут плануємо хвойні декоративні якісь посадити. Там у нас буде робоча ділянка. Там будемо все висаджувати, все робити. Як я вже попередньо подивився, тут у нас не чорнозем, тут у нас більш піщана земля, ну тут чистий пісок. Так що якраз разом з вами будемо планувати ділянку. Хотілося б вже свою розсаду томатів, перців в цьому році вже посадити сюди. Ну, не знаємо типи ґрунтів, по піддобренню, що, ну, то ми розберемося, мається на увазі, будемо трошки тут покращувати структуру ґрунту. Так що, друзі, кому цікаво, тепер це новий формат і будемо показувати потім і в будівлі, що ми будемо робити. Тобто, кому цікаво, підписуйтесь і нехай росте.